Прибирали територію в Сумському парку імені Кожедуба та готувалися до відновлення тренувань. Тренери, охоронці та адміністратори Сумської тенісної академії вийшли на толоку. Зібралися, аби привести до ладу навколишню територію та емоційно розвантажитися.
Убирали здесь и бутылки, и бумажки по территории. Сейчас устояли, подметали, много веток после зимнего периода попадало. В наши обязанности входит, конечно, воспитывать детей, но, к сожалению, сегодня мы не можем себе это позволить. Но какую-то лепту в наш город вносить, чтобы город был чистый.
Всього прийшли понад 10 людей, серед них і прибиральниця Ганна Бойко.
Приглашаем всех сумчан, невзирая на обстановку, а ми должны украшать своє місто, яке ми дуже цінуємо і любимо.
Тенісну академію до повномасштабного вторгнення відвідували 200 дітей. Директор клубу говорить, сподівається на те, що повноцінне навчання відновиться найближчим часом.
Я гадаю, що наша перемога не за горами, і скоро тут будуть діти наші вертатися. Багато пороз'їжджалися, хто в Польщі, Болгарії, в Італії. Всі тренуються, всі в дуже добрих клубах.
Перше тренування вже відбулось на початку тижня. Ігор Смертяк говорить, коли війна скінчиться, займатися спортом планують більше, ніж зазвичай.